І от хто б міг подумати, да, що на комбайн можна наносити gravitex. Ну, мало хто таке робить. Ось бачите, звичайний gravitex. Ну, він фактично антиударна штука. Gravitex, антігравій. Он сюди нанесли його, бачите, да? Це все такі неприємні моменти. Тут забивається пилюкою, соломою, тут і волога може потрапити, якщо десь, да, косимо, дивлячись, яка погода. От. Ну і тут повністю зад ми обробили гравітексом. Бо дуже б'є от зад, він зараз вже і не видно, да, він весь в таких вцяточках. Ну, от щось так виходить, що зад найбільш страждає, да, від цих ударів, там, від такого всього. От. І, до речі, тут зад, тут метал інший, тут тонший метал, чим, наприклад, тут. Так що навіть gravitex можна використовувати в комбайнах. Фарбувати нічого ми його не будемо. Хай працює як є. І от ви не встигли кліпнути очима, як уже ми покосили і пшеницю, і горох, і от вже почали косити сонях. Значить, як він показав себе? Показав він класно. От ви можете, ну це я, ви поняли, я заліз туди, прям зад, да, знімаю, ну, я думаю, видно так буде, да. Показав він себе дуже класно, цей gravitex. Я отак буду і, і світити, і, боже, і знімати. От. Тут у нас це поприліпало. Так, в принципі, те, чого я хотів, я, я і добився того. От, воно про, про, противоударний цей gravitex. Я так хотів, так воно і виходить. Він як амортизатор прям чук, і від нього, да, відлітає. Тобто палка, оця горошек, ну дуже б'є корпус. Оцей зад саме б'є. І от я покажу. Я, по-моєму, влітку тоді не показував, да? Ось в чому проблема. Отакі цятки б'є. Горошинка б'є, палка б'є з соняха, з кукурузи, да, оце все.
І отакі цятки. Фарба відстає від них, ну, звісно, якщо вдарити. От. І потім воно починає тут якісь проблеми. І дуже часто воно пробиває навіть такі дірочки, коли б'є дуже часто, да, зерно, палка. О, буває такі дірочки тут є. Ну, так не видно, коли ти там видно, що світиться, да, кожна дірочка. От. Тому я не став чекати, поки ми скосимо там всі поля, весь сонях і всю кукурудзу. Я вже бачу результат. Я їм задоволений цим результатом. Я тільки вибачаю, що ну темно тут, правда, темно. Я один люк відкрив. От. Ну, сподіваюся, щось покажу. Так. Ну, от такі речі, от як задув. Тут дуже часто трапляється, знаєте, оця така пилюка, волога пилюка дуже часто починає підгнівати тут. Ну ні, класно, дивіться. От. Тільки ось, ну, де трошки гірше я обробив поверхню. Ну так, тут відстало, але там і так була мастіка, нічого страшного. От. Тобто результатом я дуже задоволений. Я ще давайте спробую показати. Оці всі речі я обробляв, обробляв. По-моєму, я показував, да? Це в першому відео. Ну, тут не обробив, так воно і залишилось, да? Тут просто, я повторю, це поналіпало тут. От. А так повністю захищений зад, метал захищений, як я і хотів. От. Повністю. І мене це влаштовує на сто відсотків. Там скільки я витратив на той gravitex, да, не так багато. І досяг того, чого хотів. От. Ну, от, більш-менш видно, да? Це підсвітка, але, ну, я думаю, видно там. Ну і коротко покажу, який gravitex я використовував. Це польський gravitex. Отакий екстра Body New Line. Я не знаю, що тут правильно. Ну, коротше, отакий gravitex тут один і вісім кілограма.
Якість, скажу, мені дуже сподобалась. Звичайним пістолетом сігмовським все вставив, попшикав. І, по-моєму, забув на декілька років, це точно. Отака штука дається, якщо десь треба залізти. Да, одягаєш його на пістолет. От, і десь там можна вже пшикнути.